Всім привіт! Це 10-та частина про гусінь з кофти, і вона стала куколкою! Нарешті! Лялечкою стала! Не лялечкою, так. І зараз я відкрию її і подивлюся. Так. Давайте. Опачки. Зараз. Зараз. Опачки. Опа-опа. Мабуть, рухається, рухається. Чи ні? О, лялечка, лялечка. Ой, яка лялечка. Яка лялечка, яка лялечка. Тепер наша гусінь з кофти вже стала лялечкою. Вже нема нашої старої гусені, яка любила кріп. Тепер є лялечка. Тепер буду сподіватися, що з неї буде метелик, а не міль. Моль. Так. Тому чекайте наступних новин. Я вже, мабуть, буду знімати відео наступне, вже коли, мабуть, коли вона вже вилупиться і буде метелик. Ну, коли буде вилупиться, так, тоді я зніму. Так, давайте. До побачення всім.